Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Одразу після вибухів на ЗАЕС серія потужних вибухів, Курськ у вогні. Путін навіть терміново звернувся до росіян. Диктатор Росії Володимир Путін заявив, що Україна нібито намагалася підірвати турецький потік, а потім нібито вже вчинила три теракти щодо Курської АЕС. Спецслужби України здійснили вже три терористичні акти щодо Курської АЕС Росії, неодноразово підриваючи лінії високого класу напруги електростанції. В результаті третього теракту було пошкоджено відразу три таких лінії, говорить очільник країни-агресорки. В той же час не виключено, що вибухи могли там і бути. Адже ми вже повідомляли в попередньому відео, що російські військові використовують територію Курської АЕС для зберігання та обслуговування ракет. Крім того, вони можуть ховати там також іранські дрони «Камікадзе». Останні кілька тижнів у підземні ангари підприємства «Курськ Атоменергоремонт» в районі селища Іванино Курської області російські військові завозили ракети до комплексів С-300. Також наприкінці березня поміщено прибуття до цих ангар кількох цивільних вантажівок на іранських автомобільних номерах з невідомим вантажем. Не виключено, що зазначений об'єкт підвищеної небезпеки, безпосередньо наближений до Курської АЕС місто Курчатів, використовується російськими ЗС у військових цілях, заявили у розвідці. Так може йтися про таємне розміщення та обслуговування боєприпасів до ракетного озброєння та іранських БПЛА на території атомної станції. Не виключаються наявність у вказаних підземних сховищах іранських балістичних ракет. Наведена інформація має стати предметом ретельної перевірки з боку представників відповідних міжнародних організацій. Насамперед МАГАТЕ, зазначили у відомстві. Що ж в будь-якому випадку українським силам оборони треба завдавати ракетних ударів по військовій інфраструктурі росіян на території Російської Федерації, де б вони не знаходились. Про це в ефірі Громадського радіо сказав директор Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко. Наприклад, як зменшити кількість ударів ракетами різних типів, чи в принципі зменшити загрози. Нам потрібно завдавати ударів по військових аеродромах, по військових складах противника. Наразі Україна не завдає ударів на РФ офіційно, навіть по військових об'єктах. Політолог із Вашингтону Андрій Піонтковський вважає, що є причини, які забороняють Путіну використати ядерну зброю. Про це він сказав в ефірі телеканалу «Еспресо». Вірогідність застосування Росією ядерної зброї наближається до нуля, але все одно брязкають. Мої чотири так званих «ні» від Піонтковського. По-перше, це нічого не змінює у перебігу війни. Припустімо, він вдарить по якомусь українському місту або, як тепер пропонують, по польській Познані, для того, щоб Америка, як вони розраховують, продемонструвала свою безпомічність, не відповівши. І тоді вона розвалиться. Цікавий, до речі, підхід до виправдання своїх злочинів. Як Путін сказав, ми помстимося Заходу за їх минулі та майбутні злочини. По-друге, Путіну пояснили американці ще в жовтні, що буде за цей удар, Путіна просто приберуть. Ще одна причина – Путін не має кнопки, яку можна натиснути, щоб завдати ядерного удару. Ця ядерна кнопка – це метафора. Ядерний удар вимагає взаємодії дюжини офіцерів Генерального штабу, рядових військ і так далі. Наступна причина – це категорична Позиція Китаю, який дуже жорстко забороняє їм це робити. Але бачите, отаким ударом по Запорізькій ГЕС майже всі причини знімаються, зазначив Піонтковський. За словами політолога, Путін розлючений тією дією причин, які забороняють йому використовувати ядерну зброю. Більш вірогідно, що Путін може підірвати на території Росії Курську АЕС і оголосити велетенську катастрофу в Росії і припинення війни. Те, що він не здатен, боїться і не зможе здійснити ядерний напад, посилює шанси його компенсаторної, якоїсь іншої катастрофи, на яку він може наважитись. Окрім того, є ще й інші опції схожих катастроф: титановий завод в Криму. Якщо Крим втрачається, пропадає тоді до чортової матері, передамо його зараженим. Це серйозніше, ніж ядерна зброя, підкреслив Піонтковський. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.